Вифлеємський вогонь, який тринадцятого грудня пластуни передали в Івано-Франківську обласну клінічну лікарню для воїнів та медиків, привезли в місто два дні тому потягом із Києва. До України вогонь прибув із Австрії, розповідає пластунка-розвідувачка Анна Марія Заборник.
Сьогодні, враховуючи ті обставини, в яких ми живемо, а саме повномасштабне вторгнення Росії на територію України, мені здається, що в пріоритеті повинні бути ті, хто захищає наш спокій, хто захищає наше завтра, наші мрії, наше майбутнє. А саме захисники тут.
Заступниця медичного директора з медсестринства обласної клінічної лікарні Наталія Ружило каже, що передача вогню символізує прихід нового етапу насамперед для пацієнтів.
По-перше, раді, що нас не забувають, наскільки нас, скільки наших пацієнтів, тих, котрі для нас усіх зараз, для країни найдорожчі, найрідніші і яким хочемо дуже допомогти. І для нас то тішимося, що ті молоді люди хочуть передати нам частинку того тепла, який має цілий світ. Ми також його отримаємо і будемо намагатися передати то тепло нашим тим, хто у нас лежить і хто у нас працює.
Наталія Ружило каже, що вифлеємський вогонь горітиме в лікарняній капличці. Пластунка Анна Марія Заборник розповіла, що невдовзі вогонь передадуть в інші медзаклади, церкви, а також запалять ним лампадки на стометрівці під стендами з портретами загиблих воїнів. З її слів, про передачі повідомлятимуть на фейсбук-сторінці Пласту. Степан Пенкалюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.